Добрий день, мене звати Андрій Черін. І сьогодні я розкажу про сервіси перетворення наборів геопросторових даних адресного реєстру. Вчора була презентація про адресний реєстр від заступника міністра. Це дуже важлива тема. Це один із, одна із головних проблем, що в нас не створений адресний реєстр, так як він є базою прив'язки всіх інших даних, бо, по суті, всі інші дані містять адресу, і таким чином їх можна було б геокодувати, якби ми мали єдиний адресний реєстр. Замість того ми маємо десять, ну, більше десяти, десятки незалежно існуючих адресних реєстрів в різних органах, і при створенні також це треба було все врахувати, тому я зараз розкажу більше про технічні аспекти. І також моя презентація перетинається з сьогоднішніми виступами, я буду робити певні акценти, тому наступний слайд. Ага, клікер. Отже, крім моя презентація дещо, ну, технічна, і я розкажу про рамки, в яких стояло створення, скажімо так, системи адресного, розробки адресного реєстру. Отже, це вже відбувалося під час з дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій рік, тобто ви розумієте, в яких умовах ця вся робота проводилась. Сам реєстр, сама система має працювати повністю онлайн, має бути повна автоматизація всіх процесів, про це дещо пізніше розкажу, максимальні перевірки, чеки для отримання в кінці найякіснішої можливої інформації. Швидкість роботи, тому що в цілому база даних містить більше ста мільйонів записів, це більше навіть, ніж французьку, це одна база даних адресного реєстру містить більше об'єктів, ніж французька база даних взагалі, вона десятитисячного масштабу, містить всього-навсього шістдесят мільйонів об'єктів, для прикладу, порівняння. Використання відкритих open-source технологій, жорсткі вимоги до самого процесу розробки, там Git, і це все було на сама, саме середовище було розгорнуто у замовника, це Дія, ну, ну, на середовищі Дії. Гармонізація з Inspire, я детальніше про це трошки розкажу, але коротко, Inspire містить специфікацію на набір адресного реєстру, Inspire містить ікс ем ель обмінний файл для запитів і отримання інформації про адресу. Інтеграція з Е Д С Б, інтеграція з існуючими системами, їх перехід, мікросервісна архітектура, і ясно, що треба було врахувати наявний світовий і вітчизняний досвід і всю серію стандартів. Це був такий величезний список насправді.
Отже, до суті моєї презентації. Сервіси перетворення. Це не один, там по ходу створення адресного реєстру відбувалося дуже багато цікавих процесів з використанням ГІС технологій. Отже, на вході матчинг існуючих баз даних, тобто зведення бази даних НАІС, Д М С, В М С і так далі в єдину базу даних. Далі імпорт векторних локальних даних, це О М С завантажували свої існуючі адресні реєстри, це департамент архітектури, відповідно, у всіх були кабінети онлайн, про це зараз буде мова. Трансформація координат, вони були в різних, в когось С К сорок два, в когось У С К і так далі. Далі імпорт растрових даних. Основою, основною картою є картографічна основа масштабу один десять тисяч Д З К, але також органи місцевого самоврядування могли використовувати свої як сервіси вже готові, але в більшості немає порталів, вони недоступні в зв'язку з війною, вони просто грузили свої растрові карти і наявні дані для більш свіжі, скажімо так, бо ортофото це десятий рік, а там були завантажені растрові матеріали двадцять перший, двадцятий, двадцять другий рік. Автоматичні перевірки, формування, ну, тобто переходимо тепер, як це все виглядає. Отже, перше перетворення таке – це метчинг існуючих баз даних. Ви бачите, це прямо запит з бази даних. Ви бачите, вчора був, була статистика по вулицям, там приблизно були такі цифри чотириста триста тисяч. Я вам привожу статистику по адресам. Це вісім мільйонів адрес, ну, тобто зовсім різні дані були в цих реєстрах: Ц В К, Д М С, Д П А, Держстат, Є Д С Б. Всі ці реєстри, ну, абсолютно назви не змечені, тобто там могли вулиці називатися по-різному, адреси, десь є геометрія, десь немає. Проходить певна, певне перетворення, і на виході ми маємо вже зведений єдиний реєстр вулиць і реєстр адрес, і плюс, ви бачите, напроти кожного її назви є відповідно наявність в тому чи іншому реєстрі, тобто зелений наявний, червоний ненаявний. Плюс є такі чеки, як верифікована, неверифікована адреса, наявність геометрії. І таким чином це, цей процес був повністю автоматичний. Далі вже безпосередньо інструмент, з яким працюють О М С, вони в онлайн вже заходять і імпортують свої наявні дані. Тобто вказується, є по всім даним є повний вичерпний перелік метаданих, тобто вказується система координат, назва, охоплення, заповнюється певна анкета. Далі відбувається імпорт, він досить швидкий, на льоту відбувається трансформація даних і, відповідно, є онлайн-інструмент, який В якому також відбувається імпорт растрових даних. Ви бачите, це так само, по суті, вперше, можна сказати, в онлайн було це зроблено, тому що растрові дані можуть бути як і сто мегабайт, так і десятки гігабайт. В онлайні завантажуються дані, так само вноситься паспорт, і відразу ж, майже відразу вони відображаються на порталі, там, після невеличкої обробки. Це зроблено в, в мікросервісі, тому, по суті, це не навантажує основну систему. Отже, причому, при цьому відбувається трансформація координат, і у нас, по суті, ми дуже багато провели досліджень по точності трансформації, для нас було дуже важливо. По суті, є два ланцюжки перетворення сценарії. Це, якщо коротко, це ес ка сорок два, ес ка шістдесят три, ікс ігрек. Ми переводимо в і пі джі сорок два вісімдесят чотири, це ес ка сорок два бі ел, геодезичні координати. Потім за допомогою ті ві два поля, яке розробив Інститут геодезії і картографії, ми перетворюємо в п'ятдесят п'ять шістдесят один, це у ес ка дві тисячі бі ел, там точність максимальна, і далі перетворюється це все або в ві джі ес, або в місцеві системи координат. Інший ланцюжок без трансформаційного поля. Отже, це основний інтерфейс. Що тут цікавого є, він так само, колеги з, Естон... з Фінляндії говорив, що три де, то тут так само три де, ви бачите, що можна нахиляти, тут трошки під кутом ця інформація вводиться. Зліва ви бачите реєстр стан по верифікації вулиць і адрес. І дуже важливо, тут є купа цікавих інструментів, які дозволяють дуже спростити процес, по суті, верифікації. Перше, є векторні дані, так як більшість реєстрів не містила векторних даних, у нас є векторні дані Держстата, О С М і Bing. І можна дуже просто вибирати область, перетягувати ті чи інші будинки з інших реєстрів, імпортувати, доповнювати, скажімо так, адресний реєстр. Тобто є такий інструмент, який називається Multiselect. Можна зміщувати, тобто далі оці вибрані векторні об'єкти можна перетаску ставити на місце, скажімо так. І є ще також, ви бачите, робочі дані О М С. Це ті шари, якраз, які, які були додатково завантажені О М С для того, щоб вони могли працювати свою картосновою, могли працювати своїми ортофотопланами. Отже, такий інструмент. Ще важливий інструмент – це уточнення даних. Тут слід зауважити, ви бачите, для прикладу, тут є чотири правила, але вони можуть змінюватись дуже просто. Бо, по суті, що таке уточнення даних? Це перевірки як запити до бази даних. Інструмент складається з перевірки, яка його можна використовувати, поширити для будь-яких, і він вже зараз задуманий так, щоб поширити його на багато різних ситуацій. Тобто невалідний номер – це, по суті, запит, який який за певним регулярним виразом перевіряє, наприклад, якщо номер це має бути цифра і кирилична буква, то це просто перевірка, яка дозволяє, і зразу на карті підсвічуються всі відповідно червоним невалідні. Далі відсутній там об'єкт, перетин з Є Д Р Б С. Це, наприклад, якщо в нас вже, ви знаєте, зараз вноситься ідентифікатор об'єкта будівництва, він вноситься з, з обмінного файлу геодезичних знімань. Якщо вже внесений будинок і в нас є перетин будівлі, тобто адресний реєстр у нас не точковий, ви бачите, у нас площинні об'єкти на виході, в нас будинки створюються, тобто це, це полігони, нормальний реєстр, тобто з яким можна потім далі виконувати дуже багато операцій, там від е, податкових до аналітичних, там багато різних, бо це повноцінний адресний реєстр. Тобто і такі запити ви можете, наприклад, сформувати запит для уточнення даних, там, покажи мені будинки, які там, наприклад, далеко знаходяться від вулиці. Ну, це вже ясно, що вони неправильно там прив'язані. І таких, за допомогою якраз такого інструменту уточнення даних, дуже просто вибрати, по суті, всі ситуації проблемні, можна самому сформувати таку ситуацію, не, не, неприродню, бо це, бо це точно це помилка даних. І вони були всі такі е, сформовані кейси, вони просто, це запит до бази даних, далі підсвітка, і, і у користувача є можливість просто скоригувати або геометрію, або прив'язати, переприв'язати правильно до вулиці, або внести певні е, зміни в атрибутивні і просторову, просторову інформацію. Це дуже зручний, потужний, потужний інструмент, який дозволив якраз простим користувачам в два кліка вирішувати, спочатку виявити, а потім вирішити низку проблем. Щоб ці дані були юридично значимими, е, далі формується декілька витягів. Витяг про валідацію, витяг про е, формування адресного реєстра території. Там можна по вулиці, можна в цілому на населений пункт. А, до речі, крім завантаження вулиць і адрес, були завантажені межі населених пунктів О М С-ами, відповідно, бо кожна громада містить там сімнадцять по-різному, різну кількість населених пунктів і межі були завантажені. І формується відповідно витяг, який підписується е, і тим, хто перевірив, і тим, хто сформував О М С-ом, і е, тим, хто завізував. Тобто великою кількістю людей. Таким чином е, цифровий підпис зберігається в базі даних, і цей реєстр, ну, по суті, вже отримує такий потужний статус офіційний. Далі, по суті, всі попередні реєстри, в тому числі зараз реєстр пошкоджених будівель і споруд, і ті реєстри, які працювали, реєстр речових прав, вони переходять на A P I єдиного реєстра. Це A P I підключене до Трембіти. А також ми реалізували A P I Inspire.
Ви бачите от на екрані приклад запиту до Inspire, там і відповіді, це в форматі SOAP X M L. Також є геокодінг, який дозволяє, це такий сервіс, який дозволяє по частині адреси отримати з певною релевантністю низку відповідей. Ну, ви ним користувалися в Google, але Google не містить стільки адрес, це точно по Україні, який буде містити єдиний адресний реєстр. І цей сервіс якраз дозволить потім прив'язати всі існуючі дані і посадити їх на нормальну координатну основу. До речі, приклад, який я проводив по інструменту верифікації, це був, було місто Луцьк. Тут колеги сидять і там якраз цікавих було багато ситуацій для перевірки. Ну, отже, от ви бачите повну документацію на систему, тому, в принципі, так як все максимально інтуїтивно зрозуміло і є низка, була проведена низка навчань, ну, в принципі, мінімум, мінімум виникає проблем у користувачів, і, по суті, ці інструменти, вони стають не якимось космічними для користувача інструментами ГІС, а простими, зручними, контекстними, не потребуючими додаткового навчання інструментами для роботи, які дозволяють, по суті, в кінці кінців створити дуже, дуже якісну базу даних. Отже, треба сказати коротко про оптимізацію, яка була, і які основні моменти, які якраз дозволяють працювати з ста мільйонами записів. Отже, при розробці був врахований весь досвід, і, але основними є, по суті, сама от архітектура, база даних, але база даних – це інструмент, який без правильної тактики застосування він не дає, ну, взагалі можна зробити базу даних, в якій буде десять записів, і вона буде тормозити, і вона не буде працювати, тобі не буде видавати тих результатів, які треба. Для цього має бути якісна структура, індекси побудовані, рознесені таблиці, наприклад, хестеризаційна таблиця має бути окремо. Це все досвід світовий, тобто ми не вигадували тут ніякий велосипед, врахували всі самі кращі практики, підходи. Таким чином, ну, база даних видає нам, плюс є master-slave технології, які дозволяють там розносити аналітичні записи і транзакційні записи. Є друга, друга річ, це Vector Tile технологія, я закінчую. Vector Tile технологія, яка дозволяє працювати з вектором, там виводити в браузері зараз мільйони об'єктів, досить потужно. Тобто ви, можна сказати, вперше ви можете працювати з мільйонами записів без переходу в окремі вулиці. Ви безшовно можете працювати з усією Україною з адресним реєстром. Мікросервісна архітектура, яка дозволила винести складні операції в, в окремі Сервіси, які можуть віддалено працювати, це обробка великих растрових даних, обробка, імпорт і завантаження локальних даних, трансформаційне поле і багато і сервіс підпису. Це все окремими мікросервісами зроблено, які можна використовувати. Отже, які висновки можна зробити коротко, що ну, Україна може виконувати подібні проекти, накопичений досвід величезний, ми навіть можемо поширити його за кордон. Далі, це рішення, воно по ресурсам, якщо раніше говорили там, окей, створимо адресний реєстр або ще якийсь реєстр, треба там мільярди, ми тут прийшли до абсолютно інших цифр, тобто це, по суті, мільйони, ну, навіть, я не знаю, там мінімальні, це, це в сотні разів, по суті, менша цифра за рахунок того, що в тисячі і якість зовсім інша, за рахунок того, що всі існуючі дані були певним чином перетворені, зметчені, якісно оброблені, автомат, автомат, повністю автоматизованим чином всі існуючі наявні дані і, по суті, сформована первинна база даних, а потім за рахунок сервісів онлайн, які вирішували максимальний спектр задач, не просто там вбивалка, а по суті, повноцінний ГІС-інструментарій, який був заточений під вирішення конкретної задачі, на набір інструментів, які ще можна було доповнювати. Доповнювати таким чином. Ми постійно змінювали перевірки, поки ну, не знайшли оптимальний баланс, і зараз так само можна це доповнювати. За рахунок оптимізації, що дозволяє користувачам ну, працювати, по суті, як з Google, тобто всі операції виконуються максимально швидко. Є документація і окремі сервіси, їх можна використовувати в інших проєктах. Можна, ну, є документація, якщо кому цікаво, можна дати посилання. Тобто ці сервіси, такі як трансформація, робота з растрами, вони вже заточені під національний контекст і можуть використати бути в інших проєктах. В принципі, це все. Дякую за увагу.
Щиро дякую, пане Андріє.